Розділ третій. Розпакувавши речі, я попрямувала прямо до басейну, де, я точно знала, будуть хлопчики. Вони лежали в шезлонгах, звісивши брудні босі ноги. Щойно Джеремі побачив мене, як одразу ж схопився. «Леді та джентльмени!» – оголосив він, розкланюючись, як цирковий інспектор на манежі. «Гадаю, настав час відкриття купального сезону». Я повільно відступила від них. Різкий рух і кінець. Вони б одразу мене спіймали. «Ні за що!» – попередила я. Конрад і Стівен уже теж піднялися з місць і оточили мене. «Ти ж не можеш порушити традицію», – сказав Стівен. Конрад тільки зловісно усміхнувся. «Я занадто доросла для цього», – простогнала я в розпачі. Я позадкувала, і вони тут же схопили мене. Пальці Стівена і Джеремі зімкнулися на моїх зап'ястках. «Ну ж бо, хлопці!» – занила я, вириваючись з їхньої хватки, і спробувала гальмувати ногами, але вони все одно вже потягли мене. Я прекрасно знала, що чинити опір марно, але все одно намагалася, хоча ступні палило об бетон. «Готові?» – запитав Джеремі, піднімаючи мене за пахви. Конрад підхопив мене за ноги, Стівен узяв за праву руку, а Джеремі за ліву. Вони розгойдали мене, як мішок із борошном. «Я вас ненавиджу!» – закричала я, намагаючись перекричати їхній сміх. «Один», – почав Джеремі. «Два», – продовжив Стівен. «І три», – закінчив Конрад. І вони кинули мене в басейн, просто в одязі. Я з шумом плюхнулась у воду. З-під води я почула їхні оплески. Цю традицію вони завели багато років тому, і, якщо не помиляюся, придумав її Стівен. Я терпіти її не могла. Нехай це й було одним із тих небагатьох хлопчачих занять, до яких я була залучена, але мені зовсім не подобалося ставати жертвою їхніх веселощів. Мені не подобалося бути абсолютно безсилою. Це нагадувало мені, що я занадто слабка, щоб боротися з ними. І все тому, що я дівчисько, молодша сестра. Раніше я плакала через це і бігла до Сюзанни або до мами, але нічого доброго з цього не виходило. Хлопчики просто звинувачували мене в тому, що я нюняло. Але не цього разу. Сьогодні я збираюся бути зразковою дівчинкою. Можливо, якщо я підтримаю компанію, вони забудуть і деякі свої витівки.
Я вирнула і, посміхаючись, сказала: «Хлопчики, таке відчуття, що вам по 10 років». «По життю», – самовдоволено відповів Стівен. У мене з'явилося моторошне бажання занирнути цю самовдоволену фізіономію Стівена в басейн разом із його дорогими сонцезахисними окулярами від Hugo Boss, на які пішла його місячна зарплата. Але я сказала: «Конраде, здається, ти вивихнув мені щиколотку». Я прикинулася, що мені важко плисти. Він підійшов до краю басейну. «Упевнений, це не смертельно», – усміхнувся він. «Ну, зрештою, хоча б допоможи мені вибратися звідси», – попросила я. Він присів навпочіпки і простягнув мені руку, за яку я і вхопилася. «Дякую», – сказала я. Потім міцно стиснула його долоню і смикнула на себе так сильно, як тільки могла. Він втратив рівновагу, завалився вперед і тут же опинився під водою, піднявши в повітря значно більше бризок, ніж я. Мені здається, що я в житті ще так не сміялася, як у цей момент. Джеремі і Стівен теж реготали. Мені здається, що весь Казенс чув наш сміх. Конрад швидко винирнув і підплив до мене в два махи. Я боялася, що він розсердиться, але, схоже, він не розсердився, точніше, зовсім не розсердився. Він зловісно посміхався. Я ухилилася від нього. «Не зловиш», – сказала я. «Занадто повільно пливеш». Щойно він наближався до мене, я відпливала. «Марко!» – вигукнула я, регочучи. Джеремі та Стівен, що прямували до будинку, підхопили. «Поло!» Я засміялася і трохи сповільнилася, і Конрад зловив мене за ступню. «Відпусти!» – видихнула я, сміючись. Конрад похитав головою. «А я то думав, що я занадто повільний», – сказав він, підпливаючи ближче. Наш одяг промок до нитки, і крізь його білу футболку просвічувала золотиста шкіра. Раптово між нами повисла дивна тиша. Він усе ще тримав мене за ногу, а я намагалася триматися на поверхні. На секунду мені захотілося, щоб Джеремі та Стівен були ще тут. Не знаю чому. «Відпусти», – сказала я знову. Він смикнув мене за ногу, притягуючись ближче. Від того, що я була так близько до нього, я відчувала запаморочення і тремтіння. Я повторила своє прохання востаннє, уже сама не бажаючи цього. «Конраде, відпусти мене». Він відпустив мою ногу, а потім занурив мене у воду. Але це вже було неважливо. Я встигла затримати дихання.
Розділ 4. Сьюзен, вибачаючись за те, що пропустила наше довгоочікуване прибуття, спустилась одразу після того, як ми перевдягнулися у сухе. Вона все ще була сонна, і волосся в неї було прим'яте з одного боку, зовсім як у дитини. Спершу вона міцно обійняла маму. Та була так рада її бачити, що навіть розплакалася, хоча вона ніколи не плакала. Потім настала моя черга. Сьюзен обхопила мене руками так міцно і так надовго, що я вже почала замислюватися, скільки ще триватимуть ці обійми і хто з нас має першим відпустити. «Ти схудла», – сказала я їй, почасти тому, що це було правдою, і ще тому, що я знала, як їй подобалося це чути. Вона весь час сиділа на дієтах і стежила за тим, що їсть. Я завжди вважала її ідеальною. «Дякую, Люба», – сказала Сьюзен і нарешті відпустила мене, розглядаючи тепер на відстані витягнутої руки. Вона похитала головою і запитала: «Коли ти встигла вирости? Коли ти встигла перетворитися на таку прекрасну дівчину?» І я сором'язливо посміхнулася, задоволена тим, що хлопці були на горі і не чули цього. Я виглядаю так само, як і раніше. Ти завжди була гарненькою, але, Люба, подивись на себе. Вона похитала головою так, ніби захоплювалася мною і ніяк не могла надивитися. Ти така гарна, така гарна. Це літо буде в тебе дивовижним, просто чудовим. Воно буде незабутнім для тебе. Сьюзен завжди говорила так упевнено, що її слова звучали як офіційна заява, і здавалося, що все буде саме так, як вона казала. Сьюзен справді виявилася права. Це літо я ніколи не забуду. Цього літа все почалося. Цього літа я стала вродливою, бо сама вперше відчула це. Я маю на увазі свою привабливість. Раніше я уявляла її собі по-іншому, але все змінюється. І цього літа все змінилося. Я змінилася. Розділ 5. На вечерю в перший вечір завжди була одна й та сама страва – велетенська каструля ароматного буябесу, який Сьюзен готувала, чекаючи нашого приїзду. Вона клала туди якомога більше креветок, крабових ніжок і кальмарів. Вона знала, як я люблю кальмари. Навіть коли я була маленькою, я виловлювала кальмарів і залишала наостанок. Сьюзен ставила каструлю посередині столу, поруч із хрусткими французькими багетами з найближчої пекарні. У кожного була глибока тарілка, і всю вечерю ми обслуговували себе самі. Сьюзен і мама завжди пили червоне вино, а ми виноградну фанту, але цього вечора у всіх стояли келихи.
Мені здається, що всі вже достатньо дорослі, щоб випити. Як ти думаєш, Лорел? Запитала Сьюзен, коли ми сіли. Ну, я навіть не знаю, почала мама, але потім зупинилася. О, Бек, звісно. Добре. Я така старомодна. Сьюзен розсміялася і відкоркувала пляшку. Ти? Нічого подібного, сказала вона, наливаючи всім трохи вина. Цей вечір особливий. Перший вечір літа. Конрад випив своє вино за два ковтки. Він пив так, ніби вже звик до цього. Думаю, що за минулий рік багато чого могло статися. Потім він сказав: Мамо, це не перший вечір літа. Звичайно ж, перший. Літо починається тільки з приїздом наших друзів, усміхнулася Сьюзен, протягуючи руку над столом і беручи наші з Конрадом долоні у свої. І він відсмикнувся від неї, ніби випадково. Здавалося, що Сьюзен не помітила, але я побачила. Я завжди помічала все те, що стосувалося Конрада. Джеремі, мабуть, теж помітив, бо він змінив тему розмови. Беллі, поглянь на мій шрам, сказав він, задираючи сорочку. Я забив сьогодні 3 голи. Джеремі грав у футбол і пишався шрамами, отриманими на полі. Я нахилилася ближче, щоб краще розгледіти, і побачила довгий шрам, який тільки почав гоїтися. Зрозуміло було, що він працює над собою. Його живіт був плоским і пружним, не таким, як минулого літа. Джеремі став мускулистішим за брата. «Оце так», – сказала я. Конрад фиркнув. «Просто Джер хоче покрасуватися своїм м'язистим торсом», – сказав він, відламуючи шматочок хліба та вмочуючи його в тарілку. «Але чому б тобі не показати всім нам, а не тільки Беллі?» «Так, Джер, покажи нам», – усміхнувся Стівен. Джеремі відповів йому такою ж посмішкою, а Конраду сказав: «Ти просто заздриш, бо сам кинув тренування». Конрад кинув футбол? Ось це новина. «Конраде, друже, ти кинув футбол?» – запитав Стівен. Схоже, він теж уперше про це чув. Конрад справді дуже добре грав. Сьюзен надсилала нам поштою газетні вирізки про його досягнення. Останні 2 роки вони з Джеремі разом були в команді, але Конрад був справжньою зіркою. Конрад байдуже знизав плечима. Його волосся, так само, як і моє, все ще було вологим після басейну. «Стало нудно», – сказав він.
Він має на увазі, що це він став нудним, уточнив Джеремі. А потім він встав і зняв сорочку. Непогано, так? Сьюзан засміялася, закинувши голову, наша мама зробила те саме. Сідай, Джеремі, сказала вона, потрясуючи перед ним багетом, немов мечем. Ну, що ти думаєш, Беллі? Запитав він у мене і подивився так, ніби підморгує мені, хоча нічого подібного не робив. Непогано, погодилася я, намагаючись не посміхнутися. Тепер твоя черга красуватися, Беллі, усміхнувся Конрад. Беллі зовсім не обов'язково красуватися. Ми і так чудово бачимо, яка вона чарівна, сказала Сьюзен, потягуючи вино й усміхаючись мені. Чарівна? Ага, звісно, сказав Стівен. Це чарівна скалка в моїй дупі. Стівене, застерегла мама. Що? Що я такого сказав? Стівен надто схожий на свиню, щоб розбиратися в понятті чарівність, з іронією сказала я і штовхнула хліб у його бік. Хрю-хрю, Стівене, візьми ще хлібця. А ось і візьму. Він відламав хрусткий шматочок. Беллі, розкажи нам про своїх прекрасних подружок, з якими ти мене познайомиш, сказав Джеремі. Хіба ми це вже не проходили? Запитала я. І не кажи, що ти забув про Тейлор Золотко. Усі, навіть Конрад, вибухнули сміхом. У Джеремі порожовіли щоки, але він теж сміявся, хитаючи головою. Беллі, ти погана дівчинка, сказав він. У заміському клубі повно симпатичних дівчат, тому про мене не турбуйся. Потурбуйся про Конрада, він втрачає таку можливість. Спочатку вони обидва, Джеремі і Конрад, планували влаштуватися рятувальниками в заміський клуб, у якому Конрад уже працював минулого літа. Тепер же, коли і Джеремі досяг відповідного віку, щоб працювати з братом, Конрад в останню хвилину передумав і вирішив обслуговувати столики в модному морському ресторанчику. Ми часто туди ходили. Для дітей до 12 років у них була спеціальна пропозиція на $20. Настав час, коли тільки я залишилася в категорії до 12. Мама завжди нагадувала офіціантові, що мені менше 12. Щоразу, коли вона це робила, мені хотілося провалитися крізь землю. Хлопчики не звертали на це уваги, хоча могли б, але я почувалася іншою, зайвою і ненавиділа себе за це. Мене дратувало, що мені вказують на мій вік, а я всього лише хотіла бути такою ж, як вони.
Розділ 6. 10 років. Від самого початку хлопчики були як одне ціле. Конрад був у їхній команді за головного. Його слово вважалося законом. Стівен був його правою рукою, а Джеремі – блазнем. Тієї першої ночі Конрад вирішив, що вони втрьох вирушать спати на берег у спальних мішках і розведуть багаття. Він брав участь у бойскаутських походах і тому все знав про такі речі. Я із заздрістю дивилася, як вони збиралися у похід, особливо коли вони пакували крекери та зефір. Мені хотілося сказати їм: не беріть усю коробку, але я не сказала, бо була ж все ж таки не у себе вдома. «Стівене, перевір, чи взяв ти ліхтарик», – розпорядився Конрад. Стівен поспішно кивнув. До цього я ніколи не бачила, щоб він виконував чиїсь розпорядження. Він поважав Конрада, той був старший за нього на 8 місяців. І так було завжди. Усі, крім мене, були чимось зайняті. Мені захотілося опинитися в нас вдома, наробити разом із татом фруктових ірисок і відразу ж з'їсти їх, сидячи на підлозі нашої вітальні. «Джеремі, не забудь карти», – додав Конрад, згортаючи спальний мішок. Джеремі віддав йому честь і станцював джигу, від чого я зареготалася. «Так, сер». Він повернувся до мене, бо я сиділа на дивані, і сказав: «Конрад такий самий командир, як наш тато, але не думай, що ти маєш слухатися його і підкорятися». Через те, що Джеремі заговорив зі мною, я наважилася і запитала: «А мені можна піти?» Стівен одразу ж відповів: «Ні, тільки хлопці. Адже так, Конраде?» Конрад забарився. «Вибач, Беллі», – сказав він, і справді протягом цілої секунди на його обличчі був жаль. Чи навіть 2 секунд. А потім повернувся до свого спального мішку. Я відвернулася до телевізора. Усе гаразд, мені загалом однаково. «О, подивіться но, Беллі зараз заплаче», – пожартував Стівен. А Джеремі і Конраду він сказав: «Коли щось роблять не за її сценарієм, вона починає ревіти, і тато завжди ведеться на це». «Заткнися, Стівене!» – вигукнула я, боялася, що й справді можу заплакати. Останнє, що мені було потрібно, це стати плаксою в перший же вечір. І тоді вони більше ніколи й нікуди мене не візьмуть. «Беллі зараз заплаче», – промовив Стівен співуче, і разом із Джеремі вони почали витанцьовувати джигу. «Залиште її у спокої», – сказав Конрад. Стівен перестав танцювати. «А що?» – запитав він.
Хлопці, ви все-таки ще такі дурні, відповів Конрад, хитаючи головою. Я дивилася, як вони збирали речі і вже готувалися йти. Шанси піти з ними, бути в їхній компанії, танули на очах. І раптом я випалила. Стівене, якщо ти не візьмеш мене з собою, я розповім мамі. Стівен скривився. Ні, не розповіси. Мама терпіти не може, коли ти їй жалієшся. Це було правдою. Мама не любила, коли я жалілася на Стівена в таких випадках. Вона б сказала, що йому потрібно розвіятися, що я можу піти наступного разу. І до того ж із нею і Бек мені буде веселіше. Я опустилася на диван, схрестивши руки на грудях. Я щойно втратила свій шанс і до всього виглядала як ябеда і маленька дитина. На шляху до дверей Джеремі повернувся і станцював мені джигу. Я не змогла нічого із собою вдіяти і засміялася. А Конрад вернувся і сказав: «На добраніч, Беллі». Ось так я і закохалася. Розділ 7. Я не відразу помітила, що Фішери багатші, ніж ми. Будинок на березі не був чимось незвичайним. Чесне слово, це був звичайний будинок, житловий і зручний. Там були вилинялі смугасті дивани і скрипуче розкладне крісло, за право посидіти на якому ми, коли були зовсім маленькими, вели запеклі бої. І облуплена фарба була, і дерев'яні підлоги, вибелені часом і сонцем. Але будинок був великим, місця вистачало на всіх, і навіть більше. Кілька років тому вони прибудували до будинку ще кілька кімнат. В одному кінці були кімнати мами, Сьюзен і містера Фішера та порожня гостьова кімната. В іншому кінці будинку була моя спальня, ще одна гостьова і кімната, яку ділили хлопчики, чому я заздрила. У них були двохярусні ліжка, і я дуже засмучувалася, що мені доводилося спати на самоті, в той час як з їхньої кімнати всю ніч чулося гиготання і шепіт. Кілька разів хлопчики дозволяли мені поночувати з ними, але це було тільки тоді, коли вони хотіли розповісти особливо страшну історію. Я була хорошим слухачем і завжди скрикувала в потрібний момент. Коли ми подорослішали, хлопчики розселилися по різних кімнатах. Стівен став зупинятися в батьківській частині будинку, а Джеремі і Конрад зайняли спальні поруч із моєю. Ванна у нас із самого початку була спільною. Одна була в нашій частині будинку, у мами була своя, а двері у ванну кімнату Сьюзен вели прямо з її спальні.
У нашій ванній були дві раковини. Одну ділили Джеремі і Конрад, а інша була у нас на двох зі Стівеном. Коли ми були маленькими, хлопчики ніколи не опускали сидіння на унітазі, і зараз нічого не змінилося. Це постійно нагадувало мені про те, що ми різні, що я не була однією з них. Проте дещо стало іншим. Зазвичай після них у ванній скрізь стояли калюжі, або від їхніх водяних битв, або просто тому, що вони були неакуратними. Зараз вони почали голитися, і до калюж додалася щетина, яка постійно залишалася на раковині. Їхня поличка була заставлена різними дезодорантами, кремами для гоління й одеколонами. У них було багато одеколонів, а в мене всього один рожевий флакончик французьких парфумів, які тато подарував мені на Різдво, коли мені було 13. Вони солодко пахли ваніллю і лимоном. Я думаю, що їх вибрала його подруга-аспірантка. Тато не розбирався в таких речах. У всякому випадку я не зберігала свої парфуми серед їх чисельних баночок. Вони стояли на туалетному столику в моїй кімнаті, і я ніколи ними не користувалася. Чесно кажучи, навіть не знаю, навіщо я взагалі брала їх із собою. Розділ 8. Після обіду я залишилася на першому поверсі на дивані, а Конрад сів навпроти з гітарою. Він сидів, схиливши голову, перебираючи акорди. «Я чула, у тебе є дівчина», – сказала я. «Кажуть, у вас усе серйозно». У мого брата занадто довгий язик. За місяць до того, як ми приїхали в Канзас, Джеремі зателефонував Стівену. Поки вони розмовляли, я стояла за дверима спальні брата і підслуховувала. Стівен практично весь час мовчав, але мені здалося, що розмова в них була дуже серйозною. Щойно він поклав слухавку, я увірвалася в його кімнату і засипала брата запитаннями. Стівен обізвав мене допитливою дрібною шпигункою, але врешті-решт сказав, що в Конрада з'явилася дівчина. «І яка вона?» – запитала я, не дивлячись Конраду в очі. Я боялася, що він може помітити мій перебільшений інтерес. Конрад прокашлявся. «Ми розлучилися», – сказав він. У мене перехопило подих, серце підстрибнуло в грудях. «Твоя мама має рацію, ти серцеїд». Я хотіла пожартувати, але мої слова прозвучали як звинувачення. Він здригнувся.
Це вона порвала зі мною, промовив він голосом, що нічого не виражав. Я й подумати не могла, що хтось може порвати з Конрадом. Мені стало цікаво, якою вона була, і я тут же уявила собі чарівну красуню. Як її звали? Яке це має значення? Запитав він грубо, а потім відповів. Обрі. Її звуть Обрі. Чому вона з тобою порвала? Я нічого не могла вдіяти із собою. Я була надто цікава. Якою ж була ця дівчина? Я уявляла її блідою блондинкою з бірюзовими очима, з тих, у кого завжди ідеальні кутикули й акуратні нігті овальної форми. Мені доводилося коротко стригти свої нігті для того, щоб грати на піаніно, і навіть коли я кинула, все одно обрізала нігті під корінь, бо звикла до такої довжини. Конрад поклав гітару і похмуро втупився в простір. Вона сказала, що я змінився. Це правда? Не знаю. Усі змінюються. І ти змінилася. Як я змінилася? Він знизав плечима і знову взявся за гітару. Я ж сказав, усі змінюються. Конрад почав грати на гітарі ще в середній школі. Я терпіти не могла, коли він грає. Він сидів і бренчав, практично не звертаючи ні на що уваги, і вигляд у нього був якийсь відсутній. Він наспівував собі під ніс, і його думки витали десь далеко. Ми дивились телевізор або грали в карти, а він бренчав на гітарі. Або замикався у своїй кімнаті й бренчав там. Я не знаю для чого, але через це він проводив із нами набагато менше часу. «Послухай», – сказав він одного разу, простягуючи мені навушник. Інший залишився в нього, і ми торкалися одне одного головами. Приголомшливо, правда? Це були Pearl Jam. Конрад був такий щасливий, такий захоплений ними, ніби сам їх відкрив. Я нічого не знала про цю групу, але в той момент я чула найкращу пісню з усіх коли-небудь мною почутих. Пізніше я купила їхній альбом «Ten» і слухала його на репіті. І коли почався трек «Black», мені здавалося, що цей момент повертається знову і знову. Коли літо закінчилося і я повернулася додому, я одразу ж вирушила у магазин, купила ноти і стала розучувати цю пісню на піаніно. Я думала, що коли-небудь зможу акомпонувати Конраду і в нас вийде щось на кшталт гурту. Це було так безглуздо. У будинку на березі навіть не було піаніно. Звісно, Сьюзен купила б його для мене, але мама такого їй ніколи б не дозволила.